Олександр Олександрович, ну якщо в Мінську не вдасться бодай про припинення вогню домовитися, президент Сполучених Штатів говорив, що надійде жорстка і одностайна відповідь Сполучених Штатів і Європи. Якщо розшифровувати ці слова, наскільки ну, далі у своїх санкціях, в тиску на Росію, чи, можливо, в питанні постачання зброї України можуть піти західні лідери?
Я хочу, щоб ви і ті, хто нас слухають, зрозуміли дуже чітко, в якій ситуації реалістично ми оцінили, ми є. Навіть якщо, я не хочу про це навіть думати, я переконаний, що сьогодні в Мінську все ж таки питання припинення вогню буде вирішено, але якщо це не відбудеться, то максимум, що може зробити Захід, він може ввести нові санкції економічні, в тому числі і фінансові, може навіть відключити Росії SWIFT, прийме рішення, якщо навіть прийме рішення про постачання нам озброєння, то на все це потрібний час, ну принаймні місяць-два. Однак по західним оцінкам у них не буде цього місяця-двох. Це буде означати, фактично, в першу чергу, я підкреслюю, фінансово-економічний крах України. І це вже не Путін, це вже ми тут в Києві. Питання про це йде. Вони готові дати гроші нам. І ці гроші зайдуть, навіть якщо тут немає реформ, навіть якщо тут є корупція. Це питання вже пройдено. Але вони не можуть дати сюди гроші, коли у нас буде стан війни з Російською Федерацією.
Чому? Чому, Олександр Олександрович? Що, що цьому за, заважає?
Тоді потрібно, тоді потрібно буде абсолютно інші нові перемовини. Це абсолютно будуть нові обставини. І на це е, так швидко фінансові інститути світові не спрацюють.
Ну добре, де гарантія, що якщо буде досягнуто в Мінську угода нова про припинення вогню, то ця угода буде виконана? Ну нема гарантії.
Я хочу... Гарантії, Володимир Андрійович, в житті є тільки на кладовищі.
Олександр Олександрович, значить,
Ні в якому іншому світі гарантій ніяких немає. Завжди є ризики. Завжди є ризики. Але є ризики, на які стоїть йти, і є ризики, які ведуть до руйнації. Сьогодні, сьогодні ми з холодною головою, без будь-яких емоцій, повинні чітко зрозуміти, де ми знаходимося, Україна. Отут був народний депутат. Він закликав, що ми вмираємо за цінності Заходу. Я не хочу, щоб ми вмирали за чужі цінності. Я хочу, щоб ми вмирали за свої українські цінності.
Ми хочемо, да, ми хочемо, щоб це були і наші цінності
а я не
Да, ні, це інше
в процесі
хо...
питання, це інше питання.
а
євроінтеграції.
Я хочу, щоб ми вмирали за свої цінності. А Захід, якщо вони співпадають, принаймні нам цьому допомагав.
я стою за те, щоб ми захищали свої цінності, а не вмирали за свої цінності.
Згоден. Тут я з вами абсолютно згоден.
Ми повинні стояти на захисті українських інтересів і українських цінностей.
Згоден.
Життєво важливі інтереси України над усе. І якщо ми будемо стояти на цій позиції, то тоді ми досягнемо, досягнемо успіху.
Так ось, все.
Якщо ми будемо, знов я повторюю, умиротворювати агресора за рахунок здачі національних інтересів України, ми Програємо. Абсолютно програємо.
Ну, для цього треба зрозуміти, з
І
Володимир Андрійович, я сказав,
якою позицією...
для, для сьогодні,
я сказав слово умиротворювати агресора.
для, е, значить, Олександр Олександрович, те, що, е, е, те, що е, ти говориш, це е, аналогічно умиротворенню агресора.
Я не сказав це слово. Якщо ми припинимо
Значить,
Добре, але ми,
вогонь, то ми умиротворимо
значить,
але ми
агресора?
ні.
говоримо зараз про те,
Ні.
Якщо ми, ні.
чи будуть це робити лідери Заходу.
Якщо ми,
Дивіться, слова е, президента Франції про якусь вельми широку автономію для контрольованих бойовиками територій.
ну знов таки, нас,
Слова Ангели Меркель про е, обов'язковість проведення виборів на цих територіях.
нас закликають, нас закликають до того, щоб ми здавали свої національні інтереси.
Чи це не є умиротворенням, Олександр?
А хто у нас визначає національні інтереси?
Для, для того,
Ви? А хто?
ні, не я.
Ну хто?
Це, ну це ясно, як Божий день, що значить, визначають національні інтереси, визначає потреба суспільства, потреба держави, потреба держави.
Ну хто, скажіть? Тобто народ.
Ні, це об'єктивна потреба, не народ. Якщо нам, якщо нам, якщо нам, якщо нам говорять, що давайте відмовляйтесь від свого цивілізаційного вибору, проголошуйте нейтралітет, міняйте Конституцію, запроваджуйте, е, значить, федералізацію, другу державну мову, то це оце от, до, віддайте нам Крим, оце те, що ми називаємо національними зазіганням на національні інтереси України.
А, ну народ, тоді ми все зрозуміли. Якщо ми чесно,
І це ясно, як Божий день, що це національні інтереси. І поступки в цих питаннях ведуть до руйнації держави.
Володимир Андрійович, це спір, з яким ми з вами ведемо років дванадцять, ви чітко сказали, що не український народ визначає національні інтереси, а українська держава.
Да це не, це не... Я такого не, я такого не сказав.
Тоді скажіть, народ визначає національні інтереси України?
Олександр, ви замість мене сказали.
Хорошо, народ. Я вважаю, що національні інтереси України визначає, визначає народ.
Значить, не, не, не треба... Ну, давай, давай.
Тому сьогодні нам треба пауза любою ціною. І тут я підтримую Порошенка, який сказав, що безумовно, ну, умовно, сьогодні, сьогодні ми не повинні зосередитись, якщо нам кажуть, де пройде ця лінія.
Любою ціною це якою? От ще раз, це дуже важливо. Це
Якщо вона пройде десять кілометрів вліво чи десять кілометрів вправо, це не принципово важливо. Принципово, щоб ми призупинили вбивати один одного. Призупинили вбивати населення з того і з іншого боку. Однак, дайте я завершу. А потім ми повинні запитати народ через парламент спочатку, а можливо через референдум, щоб він нам дав відповідь, в чому полягають національні інтереси держави. Тому що, да, тому що еліти верх, вер, наверху запутались в цих національних інтересах.
в цьому питанні.
І ключове питання, яке хлопці ставлять там, які в окопах, Це я бачу по телебаченню. Об'ясніть нам, за що ми там вмираємо. Сьогодні такої відповіді еліта при владі не може дати цим хлопцям.
Правильно, хлопці ставлять це питання, тому що владна еліта не робить все, що треба для забезпечення їх. По-перше, зброєю, одягом, їжею,
Згоден.
нормальним командуванням і так далі. От тому вони ставлять ці питання.
Згоден.
Але, але вони розуміють, що таке національні інтереси України, тому вони там воюють за Україну і за, за її національні інтереси. І не треба спекулювати народом, що скаже народ.
Ми завершуємо, пане Володимире.
Не...